Благодійність за $1. Автомеханік з Дніпропетровська власноруч зібрав та виставив на аукціон ретроавтомобіль «Перемога». На вторговані гроші Дмитро Давиденко купить дитячому будинку сімейного типу, що приїхав з Донбасу, нову оселю. Нині батьки, у яких четверо своїх та шестеро названих дітей, замешкали в одному з піонерських таборів на Закарпатті. Там вони житимуть до кінця літа. Потім мусять шукати іншу домівку.
Они там живут, пока теплая погода. Но, то есть близится осень, близится зима, и за эти 3 месяца мы сможем построить им хороший дом. Я сам из многодетной семьи, у моих родителей 10 детей, и я пятый ребенок. Я знаю, что такое многодетная семья.
Модернізовану «Перемогу» майстер поставив аж 6 коліс. Вона обладнана автоматичною коробкою передач, новим двигуном та круїз-контролем. Розіграш авто відбудеться в серпні. А до цього всі охочі взяти у ньому участь можуть переказати суму, еквівалентну $1 на спеціальний рахунок. Він буде на сайті доброчинності, який за допомогою юристів готують спеціально для цього аукціону.
24 мая мы выпускаем сайт, на который человек может зайти и там увидеть всю юридическую информацию о том, что это не разводняк, это искренний проект, который поможет кому-то еще.